Всім доброго дня, всіх радий вітати на осінньому кубку Карп СК. Всім дякуємо, що приїхали. Дуже приємно, що є нові команди, старі команди, тому давайте поаплодуємо всіх, як кажуть, що добрали. По питанням організаційним є якісь питання, можливо, там нові команди хочуть задати, як фотографуватись з рибою, як її відпускати, антисептик, я думаю, не треба, да, всім розказувати? В принципі, всі в курсі. Ну що, тоді поїхали до жеребьовки.
Офіційна частина нашого змагання відкрита. Бач, що робиться.
Сектор номер
Тільки не 15.
4.
15.
Сектор номер перший. Хорош. Інша команда.
Тільки поговорили. Що ти з вами ходить?
Слава Богу. Династія кої?
Династія Кої.
Друзі, всім привіт! Як ви здогадалися, ми знову на спортивній водоймі Карпич. Цього разу у нас перші наші з Яною змагання. Пригласив нас Влад. У нас, до речі, перший сектор — це дамба. В залік іде риба від 2 кг. Ловимо ми на дві палички. У Влада дві карпових палички. Кормимось помбом. По прикормці все вам покажемо, чим кормимося. Старт у нас в 12 годин. Ці змагання проходять двоє суток, так що будемо ловити.
Поводки в'яжу, це не можу скочити. О.
Сюди плохо чути, кстати.
Погано тільки чуть далі.
Перше війшло.
Докинув до кліпси? О. О.
Ще плюс вітер. Тебе оце чути на пів водойми. От ми як сиділи на шостому секторі.
Це вечір. Ось, друзі, перше клювання у нас. Старт був 12 годин. Зараз вже час. І нарешті дочекалися. Клювака така була невпевнена. Вверх, вниз, вверх, вниз, щось як карась. Ось перевіримо, що воно.
Яна он чахне, бо її оса вкусила. <laughs> Чахлик.
Карпич радує не тільки своєю рибою, але і ось такою реакцією на укус оси.
Вот, це амуріха. Я ж тебе говорив, що це амуріха, ти мені не віриш. Я ж ти як професіональний карпятник, ти мені не віриш.
Да, серйозно.
Ну, конечно.
Пускай.
Ракета, курва.
8 перебив.
Не, не перебив. У мене теж 8,5 мене було.
8 430.
Ах ти собака, а? Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Це так само, як у мене 9200, 9300.
8,5 у мене.
Надо расстегнуть, бо там сейчас не.
Такий у нас трошки безлад. Ось на такі гачки ми ловимо. Ось готові повідці. На Хіріус. Восьмерочка. В основному балансики у нас. От Баунті, мандарини і кранбері. Пробували вафтерси.
Менший спумп, той великий. Над цим треба більше пахати.
Процес розпочато. Владик наївся, ти пішов. Отрив.
Як там? 100 грам в роті, рука в роботі. Єбать, куди ти полетів?
А куди ми посіли?
Ось такий у нас табір на сьогодні. Тут у нас чиста кухня. Льоша. Наші речі.
Зараз я просто не знаю, що це.
Влада, щось не виходить просто, ну буває. Тут у нас стоять розкладушечки. Будемо тут спати. Тут наші спальні місця. Трьохмісна кровать. Заказували. Ось наш перший сектор. Непоганий. Дві палатки якраз сюди влізли. Даже можна третього там ставити.
Це наші перші змагання, тому ми під великими враженнями. Для нас це вперше. Багато цікавого ми сьогодні дізналися. Загалом 15 команд заявилося. Людей було багатенько. Ну, ви бачили на самому початку. Вже трішки вечоріє, вже осінь, прохолодно. Я такі вже теплі кофтинки. Як то швидко все промайнуло літо. Тепер зустрічаємо осінь. Скоро будуть тут яскраві барви. Отам уже трошки жовтіє листя на деревах. Буде справжня краса. А потім собачий холод. Джесі. Ну куди ж ми з нею на Карпичі, да?
Будеш вечерять, Джесі?
Залізно. Ну, вечерять, звісно.
Вечерять будеш? Ой, чому я куку пес? На, так.
А ми вже повечеряли та чекаємо вечірнього кльову. Вже на вулиці темно. Погодували трошки Джесю. Будемо чекати.
Ось такі результати у нас вийшли першого дня.
Вилазі, берлог. Берлоги свої.
Що ви бездельники? Без мене рибалку не вмієте ловити? Що, то той пузик і все? По ньому ловити.
Це у нас перший ранковий риб. А який він буде, побачите трішки пізніше.
На шарка? Ну, типу, потом построю. Друзі, всім доброго ранку. Ніч у нас пройшла спокійно, ми лягли спати, клюнула одна рибка десь час ночі на 7 кілограм короп. І все. Більше нічого не було, на жаль. Зараз вже 9 годин ранку. Нас кинули, на жаль, на сьоме місце аж. Були ми вчора вечором на четвертому по загальній, а в зоні ми були на першому. Тепер на сьомому, на жаль. Ну нічого, не будемо здаватися, ще є цілі сутки. Будемо спробувати покращити своє турнірне становище. Ну, то якось так.
Может, сважить быстро и понять, чего у нас что. Что будешь? Мне кажется, может, не будет.
Та є все.
Есть, да.
А?
Есть. Не стой.
8210.
Подивимось з вами, що там у хлопців.
Поки я там м'яско жарила, хлопці замочили рибку. Не встигла вам засняти, бо працювала з м'ясом.
59 хвилин. І тут треба вспіть закинутися. Останній спомб, бо до 7 годин осталось ровно хвилина. Це останній полетів.
Так, на годиннику 12 годин. І це наше останнє зважування. Три у нас рибинки.
Ось такий у нас вийшов результат перших наших змагань.